Шкрябають з собою лід, залишають довгий слід. Такі швидкі вони, наші друзі ковзани. Доброго дня, любі малята! Катання на ковзанах – це дозвілля, яке люблять і діти, і дорослі. Тому, щоб не нашкодити ні собі, ні іншим, потрібно знати правила техніки безпеки при катанні на ковзанах. Не поспішайте і тримайтеся біля бортика, якщо не впевнені у власних навичках катання. Обирайте ту частину ковзанки, де менше людей. Уникайте зіткнень. Відпочинок на ковзанці травмонебезпечний. Під час падіння намагайтеся від'їхати якомога далі від людей. Маленьку дитину краще не відпускати кататися одну і уважно стежити за нею. Обираючи для катання на ковзанах водойму, краще надати перевагу спеціально обладнаним місцям. Від падінь не застраховані навіть люди, які добре вміють кататися на ковзанах та займаються такими видами спорту, як біг на ковзанах, хокей та фігурне катання. Тому вміння правильно впасти допоможе уникнути травм. Не нахиляйтеся назад при падінні, щоб уникнути травм хребта і струсу мозку. Якщо є можливість, краще падати на бік. Коли падаєте, намагайтеся робити це так, щоб ковзани не поранили інших людей. Якщо людина отримала травму, що потрібно робити? Забій відрізняється припухлістю і обмеженістю рухів пошкодженої частини. Накладіть холодний компрес на 15 хвилин. Але при більш тяжких травмах потрібно викликати швидку допомогу за номером 103. Ну що ж, любі малята, тільки від вас залежить, буде катання на ковзанах для вас приємним чи травматичним. Бережіть себе і до зустрічі!